Слава Богу Святому, дорогі брати та сестри! Запитання для православних християн, українців. Завтра, 14 жовтня 23 року, Покрова Пресвятої Богородиці по старому стилі. Тому, будь ласка, плюсики і активними будемо. А хто святкує завтра Покрову? А хто святкував першого? Ми, як завжди, як по традиції, яка склалася у нас в Україні з цими реформами, запитуємо людей православних, максимально толерантно запитуємо, ви максимально толерантно відповідаєте. Ми молимося за наших захисників, захисниць, нехай Господь укріпляє нас і благословляє. З наступаючим святом! Ми, священники Української православної церкви, залишаємося на старому стилі, на юліанському календарі. Хто на новоюліанському, вітаємо, раді за вас. Нехай вас Бог благословляє. Хто на старому залишився, не бійтеся, а радіємо, що ми маємо можливість молитися і бути вдячному Господу за все. Слава Богу Святому, слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, слава, честь та похвала.